Це ж воно просто підкреслює форму дерева. Так.
Да, да.
Структуру дерева, да.
Угу.
Воно випалює м'які волокна, а тверді залишаються, і виходить такий візерунок.
Я теж любив постійно обжигати дерево.
Що що?
Ну, теж я, типу, робив всякі поробки з дерева і теж любив обжигати.
А що за пробка?
Та, та різне. Я на токарному станку, типу, щось витачував різні там штучки.
Ну, красиво виглядає.
Цікаві. Да, типу, я обжигав, батько каже, типу, та на що ти це робиш? Я кажу, та ось так прикольно.
А далі що, що з цим топірцем?
Е, Потім чохол. Е, Тут тімляк. Ну, та і все, в принципі. Ну, відполірувати його ще раз.
Ану, покажи отак на камеру. Клас.
Так, так, так.